Цікавість до цієї історії розбудив один народний депутат, це Залізняк, який буквально днями виставив у Ютубі, ну, таке відео, він називається розслідуванням. Так, там є елемент розслідування. Коротше, що сталося? Десь привертати почали увагу фотографії, от це скрін з розслідування Залізняка, з приводу фортифікаційних споруд, які будувалися за державні гроші, виділяла ці гроші Полтавська обласна військова адміністрація, але будувалися фортифікації, ці позиції фактично облаштовувалися не на Полтавщині, а на Донеччині. Тобто на замовлення Донецької військової адміністрації Полтавська військова адміністрація шукала підрядників, проплачувала, значить, всі ці історії, потім організовувала доставку і там робітники, все, вони це все облаштовували. Це все відбувалося в 2024 році і перебувало на особистому контролі, як з'ясувалося, у голови Полтавської військової адміністрації, якого звати Пронін, так? Філіп Пронін. Так от, Філіп Пронін у відповідь, значить, на це розслідування, ну, давайте до кінця вже розкажу, значить, фабула в чому, значить, що відбувається. Фотографії викликали сумнів у ініціаторів розслідування, що це все може коштувати настільки дорого, наскільки це відповідає заявленій кошторисній документації. А кошторисна документація, друзі, говорить про те, що витрачено було на ці от фортифікаційні споруди 372 мільйони гривень. 372 мільйони гривень. І ось таке от побудували, там закидають, що от немає там канавки для відведення води, і якщо там, наприклад, проливний дощ чи сніг, то ця канава буде плавати, перетворюється на водоканали якісь, це все неправильно і так далі, тому подібне. Дуже багато претензій, там окремо, подивіться дослідження, це розслідування, будете розуміти. Але основна суть, так, суть в тому, що оці от майже 400 мільйонів гривень були фактично розпилені десь наполовину. Тобто Залізняк каже, 200 мільйонів, отак він думає, було розтрачено, і ці всі гроші відмили фактично на схемах з доставки і завищенні цін на матеріали. Була створена, за інформацією Залізняка, фірма-прокладка, яка називається «Примум Актив», і через цю «Примум Актив», значить, за однією ціною закупалися матеріали, а потім вони викуповувалися вже відповідно підрядником прямим Полтавської військової адміністрації за завищеною ціною. І таким чином, і плюс доставка, логістика, підробні там якісь ТНН-ки і так далі і тому подібне, і набігло, ну, фактично 200 мільйонів. Це все привернуло увагу не лише Залізняка, а також вже Національного антикорупційного бюро. Наскільки я розумію, зараз ще поки що справа Національним корупційним бюро не відкрита, але Я бачив листи, які демонстрував Залізняк на своєму телеграмі. Матеріали самого розслідування, оцього, так, депутатського, журналістського, не знаю, ютубівського, вони передані, фотографії, там, фактаж, копії листів там, і так далі, передані в НАБУ, і НАБУ цим, очевидно, буде займатися. НАБУ відправило офіційного листа Залізняку, де пояснило історію, що вони зараз витребують, значить, матеріали там певних справ по лінії від заступника генерального прокурора, спеціалізованого антикорупційного прокурора, з територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області. І тут якби дуже цікавий момент. Тобто, якщо НАБУ витребує такі матеріали, відповідно, на це, до речі, звертаю увагу також і Залізняк, відповідно про процес там, який відбувався на Донеччині з цими всякими доставками матеріалів, там, перерахунком грошей і так далі, цей процес вело БЕП Полтавської області. Розумієте, Бюро економічної безпеки цим займалося. Відповідно, інформація була. І основна історія, от уже в фіналі, там, да, коли ви дивитеся розслідування, ви розумієте, що основна історія навіть не в тому, що там за якоюсь стандартною схемою могли вкрасти, так, а в тому, що про це знали правоохоронні органи, зокрема територіальне управління БЕП у Полтавській області. І це, звісно, ну, найцікавіше. Одним словом, НАБУ ще не почало розслідувати, і, очевидно, десь там ця історія тормозилася по траєкторії БЕП, але прилетів в Верховну Раду цілий голова фінмоніторингу. Філіп Пронін. Він зараз голова фінмоніторингу. Я вже зауважив, що Філіп Пронін в 2024 році він очолював Полтавську обласну військову адміністрацію. Так от, він приніс фотографії. Сьогодні, до речі, цілий день ці фотографії всі розглядають, що ж насправді тримає в руках Філіп Пронін. І також є підозра, і Залізняк про це теж пише, що це не ті фотографії, це не ті позиції, про які йдеться у самому розслідуванні. Але Філіп Пронін, ну, приніс щось і приніс. Значить, він там фактично почав виправдовуватись, хоча, ну, там формат був такий. Він виходить на трибуну, ніхто запитання ставити не міг. Він просто <clears throat> виступав і озвучував ту інформацію, яку він вважає за необхідну. В общем, він сказав про те, що все відповідає кошторисній документації. Він особисто тримав цю історію на контролі, вдалося зекономити навіть 5 мільйонів гривень з 372. Але звертаю вашу увагу на те, що такі речі, от я там особисто щось контролював. Це фактично, друзі, ну, явка з повинною. <laughs> Як би це не звучало, не можна. Ну, зараз тобі закидають, народний депутат закидає, НАБУ вже там вивчає, там у БЕП ще розпитають, а ти говориш, що ти все особисто контролював. Що саме ти контролював? Кошторисну документацію погоджував, чи ти контролював що? Ну, тобто, Питання виникає саме до формулювань. Але ще раз, Пронін якби зманіпулював трошки, мені здається, комунікаційно, тому що він сказав, кошторисна документація відповідає. Звісно, кошторисна документація, по документах там все може бути прекрасно, але розслідування не про те. Розслідування не про кошторисну документацію. Розслідування про те, як за підробними накладними приховали, значить, різницю в цінах закупівлі і фактичної реалізації продукції. І як по фіктивних накладних намалювали, от в розслідуванні йдеться, намалювали доставку, якої не було. Доставку там цих зубів дракона, там якогось цементу, лісу, доставку якої не було. Ось про що розслідування. Да? А кошторисна документація, нехай собі буде кошторисною документацією і навіть підтвердженою Укрдержбудекспертизою, як сказав Пронін, будь ласка. Ще одне запитання, чому прийшов про це все розповідати уже екс-голова Полтавської військової адміністрації? Ну, зрозуміло, що це за його каденції відбувалося. Але зараз це фінмоніторинг. Голова фінмоніторингу приїхав там, розповідає. А нинішній голова Полтавської військової адміністрації, до речі, там близька людина до цього Проніна, також Володимир Когут. Він також прийшов у Верховну Раду і також зробив якусь доповідь, але його доповідь взагалі не стосувалася значить, будівництва цих фортифікацій, а стосувалося більше нового тендеру, достатньо, ну, такого відчутного, там мільярд гривень плюс. Ось документ, ціна договору 1 мільярд 55 мільйонів. Зараз, значить, затверджений такий тендер, і будуть будувати дороги в Полтавській області. Але чому він про це згадав? Його теж ніхто не питав, але ну, таке відчуття склалося, що вони дійсно з якогось коня там зіскочили і почали там розповідати навіть зайвого. Ніхто ж не просить, для чого розповідаєш? Але от він там каже, значить, тендер. Теж от тендер, ну, якщо там уважно почитати документ про цей виграний тендер, виходить так, що його виграла компанія Primum Актив, яку я вже згадував. Тобто компанія, яку в розслідуванні Залізняка підозрюють у схематозі по там завищенню цін, по фіктивних <laughs> доставках і так далі на матеріалах, і фактично, ну, розпил 200 мільйонів гривень, ця компанія виграє, власне, тендер на будівництво доріг на мільярд гривень. От і цей слайд також є в цьому розслідуванні, достатньо цікаво, можете подивитися. Так от Володимир Когут коментує, що все нормально, от з цим тендером все нормально. Сказав це і пішов абсолютно там з Верховної Ради. Що приходив, <laughs> незрозуміло, а де відповіді на інше питання. Коротше, Ще один епізод, який от там намагається зараз якось парирувати те, що відбулося поки що в інформаційному просторі, зауважив Залізняк. Я вважаю, що, до речі, недостатньо обережно. А сказав він в своєму розслідуванні, що ці позиції, чи не в розслідуванні, він потім писав це на своєму телеграмі, що позиції як наслідок от такої безвідповідального такого підходу були втрачені силами оборони. Йому закинули, там є таке видання, інтернет-видання «Полтавщина» називається, то вони написали, що Залізняк збрехав про втрачені позиції, все пофоткають і покажуть. І, до речі, Пронін з трибуни Верховної Ради також про це заявив, що ми позиції всі вони існують, їх ніхто нікуди не здав, і їх зараз контролюють Сили оборони України, тому все фотографуємо, покажемо. Ну, добре. Добре, тільки от питання, про які позиції? Ті, які на фотографії там, яка, ну, ми не розуміємо, звідки вона, чи ті позиції, про які розповідав Залізняк от з цими фотографіями. Залізняк стверджує, що це абсолютно дві різні фотографії. Отака от історія, я думаю, що вона матиме достатньо гучне продовження, але от найцікавіше, ще раз підкреслю, найцікавіше, що виходить так, що про ці всі порушення, так, у питаннях фінансування, доставки, оплат, там, фірми, прокладки і так далі, там ще якісь аудіозаписи, до речі, існують, що про все це, виявляється, на місцевому рівні знало Бюро економічної безпеки. Ну, зараз у Бюро економічної безпеки новий керівник, я маю на увазі не в Полтавщині, а загалом, глобально, да, Цивінський, якого там з боєм туди, зрештою, призначили, тому що зашквар був серйозний, втрутилася навіть Європейська комісія, ви пам'ятаєте всю цю історію. Ну і після успішного проходження поліграфу, це не враховуючи те, що людина перемогла чесно, конкурс виграла, так, була, в принципі, рекомендована комісією, потім завернута Кабінетом міністрів там через якісь, ну, такі причини, які не пройшли. Очевидно, що вони були надумані. А причина була в тому, що він там начебто має родича, батька в Російській Федерації. Ну, одним словом, людина, яка в структурі антикорупційних органів пропрацювала з 2015 року, зараз очолює БЕП. І якщо це там дружня людина до Національного антикорупційного бюро, і тут от у нас вспливає Полтавське БЕП, то чому б якби не побачити розв'язку цієї історії зрештою? І я думаю, що ми цю розв'язку в кінці кінців з вами побачимо.